Чи продається авто через KieAvto? Поділюсь своїм досвідом. А ви пишіть коментарі, що про це думаєте, а також, якщо у вас був досвід, також ним діліться. Пригнав я автомобіль з Америки, Highlander Toyota 2020 року, об'єм двигуна 3,5 літра, пробіг 89 тисяч кілометрів. Удар був пошкоджена ліва сторона. По факту дві дверки пригнуло, були замінені дві дверки ліві і перекрашена вся сторона, тому що було царапини на крилах. Нічого кримінального серйозного не було, була замінена ще шторка ліва, це по безпеці. В принципі, все. Виставив її на AutoRia у кінці січня 25 року за 32 500. На той час це була мінімальна ціна на AutoRia, при тому, що за 33 там стартували фатальники, де там півморди замінено, четверть замінено, типу, це був низ ринку. В середині лютого я звернувся до KieAvto, виставив у них в соціальних мережах дане авто, вони виставили в Telegram, Instagram і по ціні ще дешевше 31 500. Щоб розрізняти дзвінки від KieAvto і AutoRia, я виставив ці автомобілі по різним номерам телефона, плюс там була різна ціна вказана. Який досвід? З AutoRia телефонували майже кожний тиждень, і там перегляди були раз у 2 тижні. З KieAvto ніхто не телефонував перший місяць, я, в принципі, спустив ціну, тому що реальних покупців не було. В KieAvto іще на $1000, 30 500 вже була ціна. На AutoRia ціна залишалася 32 500 без пониження. Через місяць, знову ж таки, там, я авто іще не продав, це вже був березень, початок квітня, і я скинув на KieAvto ще $500, тобто вже ціна була 30 тисяч. На AutoRia також скинув до 32 тисяч, і авто продавалося. По факту, в кінці квітня я все-таки її продав. Продав через AutoRia. Прийшли покупці з Дніпропетровська, сторгувалися на 29 900, машина пішла. За 3 місяці ні одного дзвінка не було з KieAvto, і хоча була ціна нижча, ніж на AutoRia, і я понижував раз у місяць. Чому так, я не знаю. Тобто, я не кажу, що KieAvto взагалі, типу, нічого не продається. Можуть бути різні кейси. Перший кейс те, що не можна оцінити недостатньо вибірки. Тобто один авто не продається, це не означає, що всі автомобілі не продаються. Щоб зробити якусь більш-менш нормальну вибірку, потрібно продавати, мені здається, там виставити біля 10 автомобілів і потім робити вже на цьому висновки. Ось так ось. Наступне, в KieAvto, на мій погляд, більш зосереджене на молоду аудиторію. Там вони більше продають Audi, BMW, Mercedes, у них навіть на майданчику там дуже багато Audi, BMW і так далі. Highlander – це в основному сімейний автомобіль, хто любить великий багажник, потужний двигун, або це сімейне авто, в кого там велика сім'я, двоє-троє дітей, і це зручне пересуватися на далеку відстань на такому автомобілі. Ну і любителі Toyota, тобто ось так. Toyota в KieAvto, ну, досить мало. Також планую в ближайший час ще декілька автомобілів виставити через KieAvto.
Пізніше поділюсь своїм досвідом, що з цього вийшло. І також інші попробую. У нас ще є Імперія Авто, Автопарк і так далі. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, буду розповідати, що вийшло, що ні. А вас попрошу поділитися своїми думками і в кого який був досвід, зазначити в коментарях. Наступний фактор, він більш глобальніший. Давайте так попробуємо побрейнштормити. У них є аудиторія в Інстаграмі 90 тисяч, є аудиторія в телеграм-каналі 50 тисяч. Ти розміщуєш автомобілі. В цій аудиторії є багато перекупів. Тобто ті, хто шукають автомобіль подешевше. І їхня ціль захейтити автомобіль, сказати, що там він поганий, знайти в ньому якісь недоліки, і щоб продавець знервував і спустив ціну і їм продав по мінімальній ціні. Ну, в даному кейсі у мене так само було. Було два коментарі. Один писав, то це взагалі не ліквід, інший писав, то тут її ціна там 26 тисяч, не більше, і так далі. Ну, тобто, я не знав, що Toyota це не ліквід, і там просто потрібно було почекати свої там декілька місяців, і автомобіль продався. В цьому проблем немає. Другий фактор, ну, 50 тисяч аудиторія. Це не вся активна аудиторія, яка прямо зараз готова купити. Мені здається, там, якщо є там 2-3% покупців, які готові купити автомобіль, ну, це круто в даний час, коли ви виставляєте. І ці 2-3%, типу там 50 тисяч аудиторії, ну, хай навіть тисяча дві людей, які, в принципі, хочуть купити автомобіль. І цей автомобіль повинен підійти їм по параметрам, по ціні і там співпасти з їхнім баченням, що вони саме хочуть. Тому на AutoRia людина там переглядів твого тільки автомобіля там, ну, десятки тисяч за місяць. І люди дивляться націлено на Toyota, на семимісні автомобілі і вибирають, типу, той сегмент, який їм потрібен. А наступний етап: ти виставив автомобіль в KieAvto, в Інстаграмі чи в Телеграмі, пройшов місяць, він загубився, все, типу там 10 автомобілів в день публікують, 30 днів пройшло, 300 автомобілів, ти свій автомобіль не знайдеш, там і споживач також не знайде. Тобі або понижувати ціну, щоб він завжди світився. Щодо AutoRia, я ним також не задоволений. Ціни великі, у них, ну, достатньо великі, мені здається. Вони монополісти на ринку, погоджуюсь так. Але без них, ну, не знаю. Мені здається, що альтернативи як такої немає. Щодо Імперії Авто і те, що вони кажуть, що їм не потрібна AutoRia, вони свій сайт розвивають. Що я думаю про це? З Імперії Авто молодці хлопці зробили свій майданчик, великий майданчик. Там продають автомобілі, у них там біля 300-500 автомобілів продається. По факту це свій міні-авторинок. І тим більше він знаходиться на авторинку. Яка ціль раніше, задача виконувалася авторинком? У людини були кошти, вона хотіла приблизно собі якийсь автомобіль, я не знаю, там седанчик, Hyundai Sonata, чи Kia Optima, чи, не знаю, Camry. Вона їхала на авторинок, дивилася, що там продаються, Вибирала, покупець гарячий, приїжджає з грошима і готовий купити автомобіль. Вибирає, що з того, що продається, і по факту може уїхати там, хотіть Сонату, уїхати на Мазді шестерки, чи взагалі купити якогось Туксона чи Аутлендера. Неважливо. Тобто в бюджеті плюс-мінус він розумів, хотів одне, сподобалось інше, хтось десь комплектація, десь ціну спустив. Аналогічно в Імперії Авто. Люди вже до них їдуть, конкретно до них, або на авторинок їдуть, готові купити автомобіль. Вони приїжджають, дивляться, вибір, звісно, у них великий. Люди приїхали, подивилися, щось купили. Тим більше приїжджають вже там часто гарячі покупці з грошима саме купити авто. Але ніхто не відміняє AutoRia. AutoRia – це що? Не всі люди, особливо в преміум сегменті, готові їхати з грошима купляти авто. В середньому сегменті, коли багато автомобілів продається, так. Але люди, які хочуть автомобіль 50 тисяч плюс 90, 80, 100, не часто готові витрачати свій додатковий час. Приїхати, подивитися, можливо, все-таки щось не виберуть. Тому AutoRia показує, що продається, як продається, і люди часто приїжджають під конкретний автомобіль з іншого регіону і купують його. Так, у них велика соціальні мережі, велика реклама, підписчиків багато, але знову ж таки, із тих людей, які купляють автомобілі, це покриття, мені здається, там, ну, дуже маленьке, 5-10%. Наприклад, в день продається 200 автомобілів. Із тих 200 покупців знають про Імперія Авто або були на їхньому там, слідкують за ними, побачили там автомобіль, мені здається, що це там, ну, 5%, може менше. Знову ж таки, в соціальних мережах Імперії Авто, в телеграм-каналах губляться автомобілі. Їх настільки багато, що дуже складно знайти, що потрібно. Та є теги, але це немає фільтрації зручної, коли ти обираєш рік, вибираєш там, об'єм двигуна, тип двигуна, Америка, не Америка і так далі. Тобто ти не можеш подивитися більш широко. Тому, на мій погляд, AutoRia, вона також приносить ефект і достатньо непоганий. Ну, по крайній мірі, в мене з мого досвіду, типу, все продається на AutoRia. Ось так. Вони відмовилися від AutoRia, так, це їхній крок стратегічний, вони вирішили так, молодці, хай їм, побажаю їм успіху. Щодо сайту їхнього, чую про цей сайт, напевно, в соціальних мережах вже рік. От через 2 тижні він запуститься, він запуститься. Я песимістично налаштований. Люди, які не працювали в IT-сфері, не співпрацювали з IT. IT-шка – це дуже дорого, і зазвичай там MVP, щоб запустити, потрібно там, мені здається, на такий сайт із 5-7 програмістів, які працювали там інтенсивно рік, це така мінімальна версія і з кучою багами. Якщо там в них працює один-два програміста, немає там бізнес-аналітиків, проджектів, де це все контролювали, описували всі user кейси, user flow, ну, мені здається, що це буде продукт, який буде мати дуже багато багів, користувачі на нього перейдуть, попробують ним користуватися, буде незручний інтерфейс, незручний мінімальний якийсь продукт, який по факту всі на нього заб'ють і не будуть ним користуватися. Ну, тому що крутий продукт розвинути, потрібна велика команда і великі бюджети. Плюс потім маркетинг.
Але я можу бути неправ, побачимо, що з цього вийде. В будь-якому разі бажаю їм успіху, не тільки їм, і KieAvto. Я молодці, хлопці розвиваються, розвивають цей сегмент бізнесу, і це дуже цікаво дивитися за цим, тому що по факту раніше були авторинки, гроші є, машину хочеш, поїхав на авторинок, вибрав, купив і так далі. Потім пішов інтернет, оголошення в газетах, інтернет, зараз ці майданчики створюються і так далі. Тобто, по факту, автобізнес розвивається, розвивається кроками, різними напрямками. По факту ці напрямки формують лідери ринку, ті, хто зараз є, і вони там дають направлення, в принципі. Якось так, пишіть свої коментарі, що ви думаєте щодо цього, і цікаво почути.